Всім доброї пори часу. Ви на каналі Ирина Литовка, Таро за покликом душі. Сьогодні хочу подивитися таке питання. Сьогодні в нас 10 січня 2023 року, стосується яке світла. Що у нас зі світлом 10 січня, 11 січня, Київська область? Чому такі проблеми зі світлом? Давайте подивимося. Я все розумію і чую вас, що в країні війна, але ж після самих великих обстрілів, що були по нашій області, у нас світла в день було на декілька годин більше. А зараз світла, такі розробили з 3 січня графік, що я дивлюся Київську область зараз, ви пишіть, яку область ще подивитися. Ось бачите? Король мечей, вогонь. Такі розробили, і це наш ДТЕК, мабуть. Такий графік, ну просто да, що ми сидимо без світла більше, ніж зі світлом. Вночі зупиняється наша котельня, яка є модульною. Холодно вночі. Померзли сьогодні, це я вам кажу точно, люди в лікарнях і госпіталі, а там наші поранені. І вони померзли, тому що вимикають світло майже кожні 2 години. От чому така ситуація зі світлом 9, 10, 11 січня 2023 року в Київській області? Ну і давайте дивитися, місто я поки. Дивіться, король мечів, далі зірка, королева чаш, паж мечей, тепер уже прояснюється, дев'ятка мечів, шістка чаш і основне тут дурак. Тобто ситуація, як я і гадала, патова, дурацька. За чиєюсь незрозуміло кого. От просто вимкнули нам світло.
А кажуть, що це таке в планах. Вони це планували, таке робити. І зараз нам про це дуже сильно пишуть в наших засобах масової інформації. Дуже пишуть, що це планові. А фон цих планових вимикань не має під собою ніяких таких, знаєте, далеко йдучих планів, підтверджених ситуацією. Можна сказати, що от діють паж, це зрадники, доводять, от якісь зрадники доводять до відчаю людей, і я вам казала, що це ось ті хворі, які в лікарнях лежать, і ночі вони замерзають. Вони безпомічні, світло вимкнено і холодно. Вони просто, я от цієї ночі теж гадала, як це ж було раніше? Ну, не в такому далекому минулому, а ось, ну, неділю тому як. Що було тепло, ми не замерзали вночі, а тепер ми просто замерзли цієї ночі. Я не спала до 5 ранку, бігала, чекала, коли ввімкнуть світло, і перелякалася за свої батареї, тому що геть труби були у нас холодні. Бачите? Дурацька ситуація. Від кого у нас в Київській області, давайте, хай карти скажіть, залежить вимикання світла? Хто дає команду? Що це за люди? Хто вимикає нам світло? Я розумію, і я вас чую, що війна. Але ж, але ж дуже багато але. Хто дає такі незрозумілі накази вимикати світло по Київській області? Давайте подивимося персоналії. Хто? Охарактеризуємо. Знов таки дурак випадає. Ви бачите? Це неврівноважена людина без клепки в голові. Або такий, а будь що буде, да? Карта нульовий аркан дурак. Королева мечей. Війна, да. Він оце все скидає на війну, а як воно там, що люди мерзнуть? Ну, оці дії можуть привести, ну, до печальних наслідків. Ви бачите, з цими вимиканнями. 13-й аркан – смерть. Тому що деякі люди можуть і не дожити до ранку, якщо так вимикається світло. Ті, що лежать на штучних апаратах, штучне дихання, далі ниркові захворювання, апарати діаліза, операції відкладаються.
І таким чином і мирне населення, і ті, що отримали, вони страждають. Загальний фон – це рицарь жезлів. Це така дія, да, вони це роблять. Але що це? Це рицарь жезлів. Це може бути якась така людина, якій наказали зверху, ось може дан приказ, вона вважає, що це робиться правильно, по домовленостям, завдяки карті закохані. Ви бачите вищий аркан. Дивіться, я просто в мене волосся дибки, вищі аркани скрізь випали. Вищі аркани. Ієрофант, закохання і суд. Тут смерть. Що це за людина? Це людина якась, ну що вам сказати? Вона може бути дуже дієвою людиною, да. Може бути пов'язана з якоюсь церквою або з такою організацією гуманітарною, яка дуже користується попитом в Україні. Але ж дивіться, накази ці нерозумні. Вимикати світло, бачите? Душі, бачите? Отут метелик символізує людську душу, що їй дуже легко поранити цим мечем. І слідуючий аркан – це смерть. Да, тут можна її сприймати, що багато людей оці вимикання можуть не витримати. І це неправильно. Це якісь договорняки йдуть. Але ми це нічого не можемо зробити. Не можемо, тому що це як карма. Вони спирають, що війна, і все. Одна відмова, війна. Но дивіться, один будинок вимикається, один не вимикається. З чим це пов'язано? Ну, я знаю, з чим це пов'язано, хто на якій лінії там знаходиться. Давайте запитаємо, чи будуть продовжуватися в січні ось такі вимикання катастрофічні світла в наших житлових будинках, Київська область. Чи продовжаться ці вимикання в січень 2023 року? Чи продовжиться вимикання світла в Київській області? Так, давайте дивимося сюди. Чи продовжиться, да чи ні?
Да, продовжиться. Упорно работають над цим, що так і буде весь січень. І дуже, даже можуть бути, даже, ви знаєте, посилюватися ці відключення. Ну і це, звісно, якась нова фаза, трансформація. Аркан смерть, 13, це якась нова фаза починається в нашому з вами житті. Вони продовжаться в січні місяці. Планові, вже буде якісь плани, але плани, які вони будуть? Плани цих відключень. Рицарі Пентаклів довгоіграючі. Нам ще треба буде чекати. Ми, звісно, ми будемо дуже сильно розчаровані. Або ось та людина, яка дає оці накази вимикати світло. Але вона розчарується в своїх наказах, але це буде дуже довго нам чекати. А у січні будуть сильні вимикання світла. Це якась нова фаза, трансформація, ви бачите? На цьому хочу завершити мій розклад по світлу, освітленню, світло, Київська область, 10, 9, 11 та інші дні, січень 2023 року. Ви, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі і пишіть мені, як зі світлом в ваших містах, селах, областях. Мені просто цікаво. З вами була Ирина Литовка. Таро за покликом душі. Будь ласка, всім здоров'я бажаю, хай буде сяє сонечко і хай буде світло та енергія в наших з вами домівках. Ми не маємо мерзнути. Це неправильно.